Я не прошу коштовні квіти, мені байдуже блиск речей, лиш захисти мене від вітру, ласкаво крилами плечей, і пригорни мене до себе, неначе крихітне дитя. Мені побачення не треба, лише протяжність у життя. Я не проситиму перлини і не чекатиму зірок, лише омріяні хвилини з теплом проведені удвох. Без барв, червоної доріжки, костюмів, масок і промов. Готова йти босоніж, пішки, ти тільки дай мені любов, не на показ і не для світу, таємно схована в серцях. Всього за гроші не купити, і справжня цінність не в речах. Вона у трепетнім мовчанні, в розмовах, поглядом очей. Прошу єдиного кохання, без блиску куплених речей. Для щастя треба небагато, лише взаємні почуття. Чого нам може бракувати, коли двох серденько биття неначе пісня солов'їна? Оцю даровану нам мить у тебе прошу я єдине, її зі мною розділить. А все, що треба, ми здобудем. За руку з Господом разом. І вийдем чистими з бруду. Лиш обійми мене крилом, дозволь тобі від цього світу знайти надійне укриття. Лиш захисти мене від вітру. Давай розділимо життя.